Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Страшне слово ремонт, бо то не ремонт. Можна сказати, і не прорахунок, оскільки гвинтівка, о, хлопець, приїхала в салафані ось цьому. Бачите, це з неї. Я його, звісно, що поміняв, він мені ще буде треба. Вон там коробка з неї. Тут пише Оптіма, а тут пише, бачите, Хатсан Arms. Робиться на тому самому заводі. Менше з тим, 135 Оптіма. Ну і, значить, питання було по тому цілому, значить, манжету, да? Манжета ствола. Є манжета поршня, є манжета ствола. Ну і оскільки вона, як то кажуть, вчора не зробилася, сьогодні не продалася, вона мусила лежати в тому цілому салафані, який треба точно зберегти. А оце залишки мастила. Це прикольно. Покладемо наверх. Значить, лежала вона, відповідно, точно не в такому вигляді, а в складеному. Висновок такий. Ця річ просто тут задубіла. Я зробив підкладочку. Зараз ми звідси її демонтуємо нафіг. Зробив підкладочку, щоб вона виступала, манжетик виступав трошки, бачите, щоб отак був якось. Бо уплотняти щось – це його основна функція. Контакт між казенною частиною ствола і, відповідно, між корпусом компресора. Бо інакше там буде хоч щілина, хоч там якісь частки міліметра, але частина стисненого повітря, яке відповідно з компресора під час спуску виходить через жиклер, там, до речі, про це теж скажу. Вона просто пшикає по бортах, так, вверх-вниз і так далі. Звідси, тримаючи її, тримаючи писка, як то кажуть, на прикладі, ти не відчуєш удару цього повітря, але буде відчуватися втрата потужності, скажімо так. Це не є біда. Ні претензій до магазину, ні до виробника немає, оскільки ніхто не зобов'язаний, скажімо так, нову гвинтівку розпаковувати, її в такому вигляді тримати і це перевіряти. Вона складена з завода, так, пройшов час, деякий період, пройшли, можливо, місяці, а може і там і рік добрий, чи не знаю. Тому до того питань немає. Купив я три штучки по 75 гривень, одна херня така, уявіть собі. Ну, але вже куди дінешся. Вони що 125, що 130, що 135, воно все те саме по розмірах. О, червоненьке буде. Та який колір там, яка різниця? Якщо кому цікаво, де брав, оце, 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 то я лишу посилання в описі. А взагалі можете подивитися маленьку інтеграцію, там, де є їхній асортимент магазину «Ліхтарики». Всі контакти будуть в описі, посилання на товари і так далі. І окремо подивіться, що в них там є, щоб ви розуміли просто, що це за магазинчик.
Шукаєте якісний ліхтарик, спортивну чи розважальну зброю? Тут ви знайдете все – від пневматики, акумуляторів та ножів до спорядження для мисливців. Потужні ліхтарі для будь-яких умов, зброя для спорту та відпочинку, надійні ножі та аксесуари. За вашими запитами ми зібрали понад 50 статей із найрізноманітнішою інформацією у нашому блозі. Товари для активного відпочинку, туристичне спорядження, пневматична зброя та величезний асортимент ліхтарів на будь-який смак. Це інтернет-магазин «Ліхтарики». Безкоштовна доставка замовлення від 1000 гривень, подарунки до різних видів спортивної та розважальної зброї. А по промокоду "voron5" знижка 5% на будь-який неакційний товар. Найкращі ціни на весь асортимент, постійна онлайн-підтримка і тільки надійні та відомі бренди, перевірені тисячами клієнтів. Вся інформація в описі відео. Слава Україні!
Ну і от питання наступне. Чи є в цьому якась проблема? Найперше, для спортивної розважальної стрільби, ну, в такому розумінні, от, я взяв собі оцю річ. Це карабін Кандар Б33 в калібрі там 5,5 мм. В ньому поміняв манжету на коротшу на 5 мм, 6 мм замість 11, збільшив об'єм компреса. Перепуск замінив, який ось тут знаходиться, скажімо так, тільки мені треба пристрій, який називається освітлювальний прибор. Є. І тут буде дуже все прекрасно видно. Ось бачите, це сальничок перепуска, він же теж трохи задристався. Ну, вистрілила вона в мене більше. Так. Дві пачки по 300 і 4 пачки по 200. Це 800 і 600. Штука 400 набоїв вона вивалила. Так? З прицелом на диво нічого не сталося. Це простий китайський, скажімо так, Кандар 3,9 на 40. Це от, до речі, від нього коробка. От. 3,9 на 40 він був. Там в ній щось знаходиться, до речі, там деякі запчасті мені будуть потрібні. І, ну, типа, все нормально, на диво. Я скажу так, на диво. Бо трошки я покористувався заводською витою пружиною, потім я нафіг викинув, поставив нібито на 150 атмосфер. Хоча взводити її в рази легше, ніж оцю. А тут на 170. Газовий поршень. І ти таки думаєш, де тебе намахали? Ну, десь намахали, відповідно. Ну, менше з тим. І я тут хочу, значить, перепуска замінити, його трошки надірвало, це замінений. Поставлю рідний.
Сам манжет. Сам отвір чіпати не буду. Стріляє вона добре для моїх задач. Не будемо їх називати, оскільки всякі люди є. Але ті, що знають, ті знають. Вона мені вирішувала всі, майже всі питання. Часто поставало питання інше – дальності стрільби. Оскільки потужність тут максимум до 20 джоулів, а тут по книжці 39. І факт того, що з відстані понад 50 метрів були питання. Були питання, а це взагалі була давня мрія, я собі так вирішив переключитися різко. Знаєте, як це відео, яке я лишу в описі, і не тільки це, з грязі в князі. Тобто з карабінчика дешевенького, порівняно, який там з прицілом, з тим всім комплектом обійшовся там 5 і трошки тисяч, на оцю ерунду, яка з прицелом обійшлася 18 і трошки тисяч. Ну, типа, йоб твою мать, на минутку, так. І в такому сенсі, до речі, хочу подякувати магазину «Ліхтарики». Вони багато чого мені, скажімо так, проспонсорували, і спонсором цього відео вони однозначно являються, і багатьох інших. За що їм велика подяка. І в першу чергу я особисто сам зв'язуюся з магазинами, в яких я, наприклад, для початку використовував цей магазин як місце, де я можу взяти набої 5,5 до цієї. Будь-які, там абсолютно, їх там асортимент шалений. І не тільки набої. Було питання наступне. Значить, в цій гвинтівці в першу чергу мені хотілося, ну, звісно, там краса і так далі. Я підібрав приціл, який спочатку мав стояти на ось цій. Питання таке. Бачите, як заряджається вона? Вона заряджається згори. Ну і факт того, що приціл оцей новий, не випраний з перволь, новий, мав першочергово бути на неї, оскільки мені треба було регулювання діоптрій і паралаксу. В цьому паралакс доволі трудно регулюється, діоптрій ніяких немає, плюс тут більша лінза і регулювання більш прості. Тут просто ковпачка підняв і собі куди треба, то щолкаєш. Тут треба відкручувати. Воно ніби надійно так, ну і тут саме по собі воно, як то кажуть, положення свого не міняє. Ну так от. Суть в тому, що використовую я її за своїм власним призначенням, не тільки для розважальної стрільби, це, як то кажуть, тема для іншого відео. Зробив собі, відповідно, ременя, щоб носити її на таких карабінчиках. Все прекрасно, все чудово. Носив там, де треба. І зараз в мене наступна штука. Тут стоїть, значить, момент по Моноблоці, оскільки тут приціл з'їжджав, бо фрезування під цей ластів'їний хвіст доволі дрібне. Це не тут, там де паз такий, що на всю ширину кронштейна. Скільки ширина зуба всередину, скільки тут ширина посадка під приціл. Я це все знімаю. По-перше, буде швидше заряджати. По-друге, вона зразу автоматично на пів кіла добрих стане легше десь в тому районі. Все, як то кажуть, для того, щоб її швидко застосовувати і швидко там легко переносити. Ця ближче, як то кажуть, для використання біля дому, оскільки більше 5 кг таскати це є проблема. Ну і, значить, основна тема. Дістається цей перепуск заводський паршивенький, ставиться оцей, тобто вже перше місце, де треба заглядати. Місце наступне. Тут в компресорі є перепуск, є отвір. Цей отвір, він має деякий діаметр, він знаходиться ось тут всередині, можливо, його можна буде якось тут, не знаю, як побачити. Ось, бачите? Отам він знаходиться. І він зроблений під викрутку. Якусь там, не знаю, можливо, яку ж тут показати. Ну, нехай от так, з такою насадкою там, чи з чимось подібним, я вже собі підберу. Ствола, як ви бачите, я вже знімав, тут вже такі сліди лишилися. Я хотів перевірити отвір, саме перепуска. Значить, на що це впливає? Компресор стискує повітря, відповідно, через цей перепуск, жиклер, воно під тиском подається вже в казьонник, звідси вилітає куля, яка рухається по нарізах, якщо їх буде тут видно, да, видно більш-менш, якось видно, не знаю. Рухається по нарізах, ну і відповідно летить там по якійсь траєкторії, яка вам потрібна. І значить, на рахунок цього отвора рухається повітря стиснене, тут є перешкода, відповідно, куля, яка стоїть в казьоннику. Далі під тиском вона починає відповідно рух. Є набоя там якогось, наприклад, візьмемо це 5,5. Юбочка, вона доволі тонка, свинцева, під тиском вона звужується. Тобто це типа обмежувач, щоб куля зразу не провалювалася в ствол. Все. І під тиском вона звузилася і пішла собі куля десь там по якійсь визначеній траєкторії. Якщо тут буде втрата тиску, само собою енергетика буде менше. Раз. Другий раз отвір перепуску.
Якщо він, от, наприклад, законодавство деяких країн, не будемо їх називати навіть, як то кажуть, язика забруднювати назвами тих країн проклятих, воно дуже сильно обмежує потужності неважливо якої пневматики. Тобто може бути там карабін чи гвинтівка, нехай так, за там менше як $100 і більше, ніж за там 300-400 доларів. Так? Вони будуть тої самої потужності обмеженої. Тут буде обмежувати перепуск пластиковий, тут буде обмежувати жиклер оцей перепуск, скажімо так. Отвір, якщо він невеликий, тиск створюється в компресорі один і той самий, але відповідно як? Через маленький отвір вийде маленький об'єм повітря, який так само тут, оскільки чим менший об'єм повітря, тим легше він стискається. Він тут не дасть доброго тиску і не дасть енергії набою. Ну, але є, звісно, межа. Тобто я хочу перевірити таким методом проб, знявши ствол, викрутивши цей перепуск, замірявши його діаметр, оскільки зовнішній діаметр, а він там може йти конусом всередину, може бути малий. Тобто це може бути штучне обмеження, наприклад, для європейського ринку в 17 джоулів є таке обмеження, для українського не пам'ятаю яке, я просто хочу перевірити, якщо тут менше 4 мм, оскільки для такої енергетики треба хоча б 4,5, навіть 4,8, це я вже давно дізнався, давним-давно. Якщо тут менше навіть 4, є сенс його викрутити або розсверлити, щоб максимально вижати те, що може дійсно компресор. Бо, наприклад, збільшенням потужності в рахунок установки газової пружини 200-220 чи більше замість 170 може не дати і зазвичай не дасть нічого, крім більшого зусилля взведення самого ствола, мається на увазі. Ну, як зведення пружини. Так само і тут. Тут компресор вдалося збільшити, і установка газової пружини – це стабільність пострілів, віддача тільки в одну сторону, а не подвійна, як витої пружини. І ще один такий явний нюанс – це реально просто довше життя прицілів і довше життя цілого механізму в цілому. Так само і тут. Я не хотів з витою пружиною, оскільки я вже собі в голові розумів, знав, що може бути тут, і знав віддачу заводської витої на Хатсанах, Оптімах і не тільки. І віддача тут, і дріомать, і приціл, який коштує, ну, немало, скажімо так, він тут дійсно довго не пожив. Через те Хатсани називають вбивцями оптичних прицілів.
На заводських витих пружинах, і які не мають установки ось такої там кріплення моноблочного, напівмоноблочного, можна сказати. Тут доволі багато всяких фіксаторів, огляди я всі лишу в описі, кому цікаво. Ну і посилання там на магазин, нагадаю, щоб ви ознайомилися, що можна в них там купити. Ну і питання таке, чи щось збільшиться? Я буду просто мати деякі цілі, матеріали, глибину проникнення кулі будемо визначати спочатку з цим, скажімо так, з заводським, нічого цього я міняти не буду. Постріл з 10 метрів, нехай буде так, просто визначена вже відстань, бойовий рубіж. І проникнення, тобто, наприклад, таким щупом можна заглиблення набою приблизно кулі, тобто, якщо правильно, визначити. Все прекрасно, все чудово. І потім замінимо, поставимо манжетку 5 пострілів, а потім вже в кінці кінців жиклер. Дістаю, міряю, дивлюся, якщо менше 4 мм, є сенс його спочатку хоча б зняти. Звісно, є багато нюансів. Основний мінус – це втрата купності стрільби. Але оскільки мішені, по яких я, скажімо так, застосовую цю зброю, вони доволі, скажімо так, немаленькі, і купність, щоб класти набої кулі, знову ж таки, повторюся, правильніше буде називати їх, в кілька кутових хвилин, в цьому, скажімо так, немає для мене великого сенсу. Найбільший сенс – це буде дальність ураження, якщо можна так сказати. Тому якось так. І чому втрачається купність? Тому що енергія така, що куля зривається з нарізів. Якщо вона зривається з нарізів, відповідно, вона може втратити розкручування, наскільки був би дозволяв би ствол і нарізи в ньому, і градуси, і кількість тих нарізів. Тобто вона десь почне крутитися, десь зірветься і просто полетить на неповній швидкості обертання, мається на увазі, скільки мала би вона бути. Тому її купність буде і траєкторія ніби втрачатися. Ну то не означає, що вона буде одна куля летіти так, а інша в другу сторону. Це так не буде. Це, наприклад, з 10 метрів може бути розброс такий, як оцей, наприклад, диск, так? Нехай давайте так. І то я не думаю, що так буде, але знову ж таки ми це постараємося перевірити. І ще одне, це все буде перевірятися, я це все покажу, як це все, скажімо так, можна дійсно збільшити. Можна й перевірити і револьвера, це нема що перевіряти, оскільки це не бойова зброя. І питання таке.
Хлопці там час від часу люблять направляти мене на путь істини, що це я дебіл, от купив того Хатсана, нахер надо, за такі гроші можна ПСП і так далі. Найперше, ви особисто купуєте те, що ви хочете. Чому я маю робити так, як ви хочете, а не як хочу я? Ви ж робите, як ви хочете. І я хочу робити так, як я хочу. Бачите, купа тавтології, але сенс в тому є. Хотів таку, купив таку. То моє діло. Якщо я зробив неправильно, з вашої точки зору, так воно й буде до вашої і моєї смерті. З моєї точки зору я зробив для себе правильно. І моя точка зору особисто для мене важливіша, і мої бажання. Далі інший момент про дешеві ПСП. Кількість пострілів, треба мати того ж цілого насоса, через компресор не накачаєш і т.д. і т.п. Тобто багато, скажімо так, моментів, які можуть впливати на не стільки задоволення стрільби, як зручність застосування. Тому я якось так до того відношуся. І якби я купляв би ПСП, мені подобається Хортиця 550 на 230 в чорному дереві. Ось вона мені подобається, я хочу саме таку. Я інакше не хочу, я не хочу в ціну Оптіми цієї, не хочу я ПСП. Вона мені не подобається, які є в тій ціні. Вони мені не подобаються. Чому я маю брати їх? Бо ви взяли. А якщо я скажу, візьміть оце, бо я взяв, я ж нікому цього не нав'язую. Люди запитували, от щось мені дешеве, як його можна модернізовувати, всі відео лишу в описі. Да, воно дешеве, да, модернізував, да, його вистачало на такі-такі потреби, скажімо так, м'яко. Вистачало, прекрасно. Тільки як відстань була більше 50 метрів, дійсно енергії не вистачало, тому що куля з часом прольоту енергію втрачає. Це нормально, тому що вона має деяку масу, настильність польоту, тобто траєкторія падіння. Знову ж таки, прицільна дальність. Це, звісно, можна по прицілі визначати поправки собі робити, піднімати вище, нижче, приподнімати точки, щоб була вище, в сторону там і так далі. Поправки на вітер — це все люди, які мали справу з оптичними прицілами, мають розуміти. Але питання в наступному. Вже на відстані понад 50 метрів абсолютно не вистачало тої енергетики. Оскільки, знову ж таки, куля летить, вона зустрічається з вітром, на неї діє земне тяжіння, прецесія, саме починається вже обертання, як то кажуть, не постійне, швидкість обертання зменшується, знову ж таки, і влучність, і все, що з тим пов'язано. Тобто треба було таке, щоб било на понад 50-100 метрів і доволі крепко. Все. Ну і гарно виглядало. Всі відео я лишу в описі. Думаю, що до кінця тижня відос буде, все перевіримо, все побачимо.
До магазину, до заводу претензій ніяких немає, оскільки вона просто лежала довго. Все. І перевіримо цей перепуск. Звісно, коли я вже його викручу, набоями менше 0,7-0,8 грама стріляти вже зовсім не можна буде. Тому ці кульки, що я взяв 0,36, вони будуть видно просто так, як експонат, лишні потрачені гроші. Ну, можливо, комусь буде в подарунок, а можливо, ми ці набої, кулі, блядь, точніше. Я їх ні одного не вистріляв. Нова коробочка. 0,36. 600 гривень коробка. Можливо, ми їх розіграємо, зробимо якийсь маленький конкурс, або, можливо, бо я час від часу збираю донати, не собі, щоб ніхто там, вибачте, за прямоту не пиздів. Ми відправляємо кошти моїм знайомим, які займаються волонтерством, там на якісь автомобілі, на якесь спорядження і так далі. За донат можна буде серед людей, які задонатили, там 20-50 гривень, ви можете там виграти штучку таку для вашої ПСП коханої. 0,36 грама, дійсно, за 600 гривень. Я думаю, що це буде навіть в тему, тобто купив я її недаремно. Повний набір, хочете, на відео перерахую, 100 штук. Ну, 6 гривень штука, це так, ніхера собі. Тому якось так. Всі посилання в описі, ось все, що я хотів сказати. Модернізація поверхнева, тобто втручання в механізм не потрібно тут робити. Тут стоїть така пружина, що її після 10 взводів вже болить рука взводити. Мені тут абсолютно нічого не треба робити. У мене є манжет, тобто елементи, з якими я можу маніпулювати. Сальник ствола, либо манжет ствола, як хочете називайте, і сам перепуск жиклер, його діаметр. Можу підбирати, можу висверлювати, пересверлювати, робити інші, оскільки різьба там на 7, я щось таке підберу. Вдома дуже великий спектр всілякої дрібідені, це я знайду. І так само перевіримо її, я хочу пізніше зняти приціл і поставити замість цієї здвоєну підсилену пружину сюди, яка сама по собі витками товща, і вона ще здвоєна. От. Тобто всередині є ще одна. Хочу поставити і користуватися без прицілу, тобто буде вже по барабану, бо вона буде без прицілу. І, можливо, розіграємо цей так само приціл. 3,9 на 40 андар, він робочий в повному бойовому спорядженні разом з моноблоком розіграємо. Сам приціл 1300, моноблок 500 гривень. Ну, нормальна штука. Нехай там, як за БУ, там 1200, там 1300 на 500 гривень дешевше. Але все одно якийсь розіграш можна було б зробити. Пишіть свої думки, пишіть свої ідеї, чи правильно, чи ні, чи хороші ці мої, скажімо так, думки про розіграші. А все інше буде в описі. І всіх чекаю в коментарях. Давайте трошки посваримося за ПСП і за Хатсани. Ну, це ж гімно для вас. Ну, раді Бога. Мені подобається.
Власник я, значить, напевно, моя думка і мої емоції від цього більш важливі, ніж ваші. Я надію, що нікого не образив. І будьте, хлопці, всі здорові!